Щопятниці в універмазі «Луцьк» відвідувачів запрошують доєднатись до цікавого спілкування в прямому ефірі «Галереї вітань». Впродовж двох годин з шістнадцятої до вісімнадцятої у кожного є можливість передати вітання своїм близьким та покращити настрій собі, а також слухачам радіо «Аверс». До Дня української писемності та мови говорили про багатство, красу нашої мови, а також про збереження та поширення українського слова.
Бажання взагалі-то таке, знаєте, для всіх українців, щоб все-таки ми ставали українцями, щоб ми гордилися цим, будьмо українцями, любімо українську мову. Вона прикрашає кожну людину.
Свою рідну мову треба вивчати протягом всього життя і вдосконалювати свої знання, вміння. Чи важко навчатись української мови, але, ну, я думаю, багатьом, да, ну, тако, ну, роз, ну, розмовно, напевно, легше, так, набагато простіше навчитися, ніж там писати чи якісь правила.
Набагато простіше.
У мене завжди е, гуманітарні науки мені йшли легше, тому з цим було значно простіше. Диктанти писала, тому що постійно це в школі у нас відбувалось, з цим проблем не було, тому все було окей.
Коли ми йдемо десь по вулиці і чуємо, як говорить людина, ми зразу ідентифікуємо, чи це йде іноземець, чи це йде там поляк, чи це йде українець, чи буває таке, що йде росіянин. Але це насправді іноді буває, коли йдуть просто українці, які говорять російською, на жаль, сьогодні. Це ідентичність і, зрештою, українська мова – це мова душі, мова – це зброя. І якщо ми не будемо купувати українські книжки, нам доведеться купувати бронежилети.
Наступної п'ятниці запрошуємо і вас стати частинкою прямого ефіру в галереї вітань. Окрім привітів та побажань, ви маєте змогу розповісти про таємниці та важливість їх збереження. Перший поверх універмагу «Луцьк». Чекаємо вас з шістнадцятої до вісімнадцятої години.